Президент Зеленський у Вільнюсі на саміті сказав про те, що спитай, до, звертаючись до молодших партнерів, а поспілкуйтеся з вашими розвідувальними органами і спитайте, що планує Росія з території Білорусі, Балтики цього літа.
Угу. Цього літа.
Цього літа. Ну, це, це цитата була в даному випадку. Я сьогодні зранку мав розмову з деякими е, політиками з Литви. Так от вони кажуть, ну, ну щось от, щось от якось президент Зеленський, щось він перебільшує, <laughs> такої загрози не існує. Так, Росія ворог, але ми не віримо про те, що цього літа щось Росія з території Білорусі утне щось Литві. Ну, щось, ми розуміємо, що, напевно, президент Зеленський хоче привернути увагу до України, ми це mm. розуміємо, але не дуже віримо в те, що відбудеться. Але в той же час, стосовно різних поглядів, але в той же час, наприклад, керівництво Фінляндії дуже переймається з тим, що коїться на їх кордоні. І оце от загальне збирання сил Росії на фінсько-російському кордоні впритул до того, що вони починають в Україні цікавитися, а що нам можна зробити, щоб себе убезпечити від цього.
Угу. Угу.
Але тут виникає інше питання, чи є в них політична воля е- застосувати кардинальні рішення, радикальні рішення. Іноді, коли з ними розмовляєш, таке враження, що у тебе флешбек, і ти повернувся в, в зиму двадцять другого року, тільки ми трошки помінялися місцями. Тепер, місцями. Тепер ми їх попереджуємо, що, вибачте, хлопці, у вас загроза.
Угу.
А вони, та ні, ні, ну там Росія, там, ну ми ж якось торгували, щось було.
Не хочу, не хочеться вірити у війну.
Не хочуть, абсолютно не хочуть вірити. І я більше схиляюся до тої думки, що вони повірять лише у війну в той момент, коли умовно Вільнюс буде повністю, все небо Вільнюсу буде в дронах, і вони будуть окуповані. От тоді вони в це повірять.
Серйозна заявка від українського політика, публічна при тому.
Я про це писав сюди і казав про те, що двадцять п'ятий рік – це вікно можливості для Москви. Вони це усвідомлюють і фактично з урахуванням тої мети, яку вони мають, те, що ми з вами почали говорити про те, що вони хочуть повернутися до часів холодної війни і взяти під контроль частину Європи, вони вимушені будуть цього.
Угу.